Ставлю себе на ваше місце. Я думаю, як би я поступив би, я б з радістю приходив би сюди. Я не знаю, мені, мені приємно бути тут, приємно бути з вами. Тим паче, що ми вже сьогодні за опалення включили, вже тепло. Да, тому слава Господу. Ви знаєте, ви любите серйозних людей? З несерйозними не хочете мати справу, да? А? З несерйозними, тобто не, невідповідальними, да. З відповідальними хочете. Не хочете, знаєте, той, хто, знаєте, так. Тому, ви знаєте, ми живемо на цій землі, де хазяїном вселеної Бог. Коли ми не хочемо з невідповідальними людьми, дякую за, за слово, з невідповідальними ділам, людьми мати справу, тим паче Бог. Він не хоче мати справу з невідповідальними людьми. Він хоче, щоб всі люди були, знаєте, перед ним відповідальні. <clears throat> Тому Слово Боже сьогодні для нас, для того, щоб ми дійсно мали в житті нашому таку відповідальність перед ним. Дивіться, як Давид пише в шістдесят четвертому псалму, говорить так. «Уся земля, покликуйте Богові, тобі, Боже, належить слава в Сіоні, і тобі має відданий бути обід. Ти, що молитви вислуховуєш, вся, ти, що молитви вислуховуєш, всяке тіло до тебе приходить. Справи грішні зробили сильніші від нас. Ти наші гріхи пробачаєш. Блаженний, кого вибираєш ти, та наближаєш в оселях твоїх спочивати той буде. Наситимось ми добром дому Твого, найсвятішим із храму Твого. Грізні речі ти відповідаєш нам правдою, Боже Спасителю наш, надія всіх кінців землі та сущих далеко на морях, що гори ставиш своєю силою, підперезавши міцю, що втихомириш гуркіт.
Що гори ставиш своєю силою, підперезавши міцю, що втихомириш гуркіт морів, їхніх хвиль та галас народів. І будуть боятись ознак твоїх мешканці кінців землі. Ти розвеселяєш країну, де вихід поранку і де вечір. Ти відвідуєш землю та поїш її, ти збагачуєш щедро її, повний води потік Божий, ти збіжжя готуєш її, бо ти так приготовив її. Ти ріллю її насичуєш вогкістю, вирівнюєш груддя її, розпускаєш дощами її, ти благословляєш рослинність її. Ти добром своїх рук вкоронуєш, і стежки твої краплями дощу течуть. Пасовиська пустині спливають краплями, і радістю підперезалися узгір'я. Луги зодягнулись отарами, а долини покрилися збіжжям. Гукають вони та співають. Ви знаєте, Давид описує про Господа, його відношення до нас, його відношення до землі, на якій ми сьогодні живемо. Ви знаєте, я думаю, що Давид дійсно відкриває відповідальність Бога. Тобто він, він дійсно те, що сказав, він те й робить. Він абсолютно не робить ніякої якоїсь, знаєте, неправильної своєї дії. І ось Давид пише, говорить, уся земля, покликуйте Богові. Тобто, незважаючи на народи, незважаючи на що, уся земля, тому що вона створена Богом. І він каже, що вся земля нехай покликує Богу. І ми живемо на цій землі, на кусочку цієї землі, де Бог її дав нам. Да? Е, є такий вислів, я не знаю, хто його сказав, ми живемо на Богом даній землі. І дивіться, як пише Дії святих апостолів, сімнадцятий вірш. Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба й землі, проживає не в храмах рукою збудованих. Він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам дає всім життя і дихання, і все. І весь людський рід від одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, І призначивши окреслені доби і границі за мешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоча він недалеко від кожного з нас. Бо ми в нім живемо, тобто в Господі, живемо і рухаємось, і існуємо. Як деякі з ваших поетів казали, ми рід, навіть рід ми його. Отож, бувши Божим тим родом, не повинні ми думати, що божество подібне до золота або срібла, чи до каменю, творива мистецтва, чи людської вигадки. Незважаючи Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав доказа всім із мертвих його воскресивши. Інше місце нагадує нам про те, що дійсно Бог, Він створив небо і землю. І Він створив все, що існує на цій землі. І він говорить, навіть ми створені від одного. І тому, знаєте, у Бога сьогодні немає різниці, чи ми українці, чи ми е, там, норвежці, чи хтось інший. Вся земля, Давид каже, вся земля, покликуйте Богові. І він каже, що тільки Богу належить слава. Тільки йому одному належить слава. І тобі повинен бути відданий обіт. Тобто тільки Богу можна віддати обіт, це обіцянку свою, тобто своє серце, своє життя, пообіцяти тільки Богові служити. Тому, ви знаєте, сьогодні я сказав, що ми живемо на Богом даній землі, українці, і це слово сьогодні, воно лине до нас. Це слово сьогодні торкається нас. Це слово, котре став Господь, Він говорить кожному сьогодні із нас, тому що ми по Його волі, ми ним живемо, дихаємося і існуємо. Ним, Господом. Ви знаєте, Він хазяїн вселеної, і Він знає, що робити. І Він хоче, щоб всі люди могли поклонятись Богові. Тому, знаєте, я на початку сказав, чи ми любимо серйозних людей, да, відповідальних. Ми любимо відповідальних людей. Тим паче Бог хоче, щоб ми були відповідальні перед Ним. Не просто прожили, так знаєте, як колись була така поговірка, спустя рукава, да? Просто так.
Сьогодні ми бачимо багато людей, які просто так живуть. Отак живуть, тому що живуть. Попало, попало, не попало, не попало, що-небудь в житті. Господь так не хоче. Ми відповідальні, ми створені Богом. І ми не, не щось інше. Ви знаєте, е, візьмемо е, бджілку, да? Як ви думаєте, там, там є мозги в тієї бджілки? Є. Візьмемо комаху, там є мозги? Є. Але як ті мозги, маленькі такі мозги, вони працюють. І працюють не так. Я свого часу тримав бджіл, я знаю, що це таке бджоли, яка там, яка там ідеальний порядок у цих бджіл. Там ідеальний порядок. І, ви знаєте, я е, пробував, ну, так траплялося, коли рій е, вже вийшов із себе, зроївся, кажуть, да? Тобто кожна бджола хоче бути маткою, хоче сіяти. І сіють вони таке, знаєте, не е, пусте, пусте насіння. І для того, щоб там були бджоли хороші і вже якісь зроїлися, да, такі, е, і як зробити? Жалко їх викидувати, але ж вони не приносять толку. І мені один пасічник порадив, каже, ти висип їх перед вуликом, перед, перед чужим вуликом. І я їх висипаю перед цим вуликом, і вони підходять, яка бджола, да, ще ж працьовита, як вона проситься. Знаєте, вона, я замічаю, як вона проситься цими і вусами, лапками, вона, вона так все об'ясняє, все розказує, напевне, там. І вони, а вони там, знаєте, от навколо неї досліджують, чи вона правдива, чи ні. І раз вона пішла в вулик. І пішла в вулик, і пішла в вулик. А ті, які вже, як він, Михайлович, називається? О, трутовка, трутовка. Вони вже тоді їх не пускають. І вони туди не йдуть. Маленький, маленький той розум у тієї бджілки. Але дивіться, як мудро Господь заложив туди, створив. І те думаю, тому все, що, все, що дихає, Давид пише, нехай славить Господа. Все, що живе, воно все прекрасно. Все, що живе, воно відповідальне перед Богом. Ви знаєте, все творіння, воно славить Бога. От не тільки люди, в яких розум найбільший.
Ну, по розміру і по всьому. Найбільше, тому що ніхто не може створити що-небудь те, що сьогодні роблять люди. І це найбільше, вінець створіння, найпрекрасніше, що Бог створив цю людину, вона не відповідальна перед Богом. Ви знаєте, я не знаю, мені інколи стається соромно перед Богом за людство, що ми не такі, які ми маємо бути. І тому Давид, знаючи Бога, знаючи Його силу, він говорить: вся земля, покликуйте до Господа. Тобі належить слава, каже Давид. І тобі маємо дати обід. Тільки тобі. Ми маємо це зробити. І дивіться, ти, що молитви вислуховуєш, всяке тіло до тебе приходить. Ти, що молитви вислуховуєш, і він каже, всяке тіло до тебе приходить. Тобто, я про це говорив, всяке тіло, все те живе, що Бог створив, воно все приходить до Бога. І все славить Бога. Ви знаєте, я думаю, що ці, щоб ми могли розуміти мову птахів, а вони славять Бога. Знаєте, той соловейко весною ми любимо. Ось щоб зараз він защебетав, да? Весна, прекрасно. Я впевнений, що він дякує Бога. Я впевнений, що він славить Бога. Я впевнений, що він не має гнилих слів. Я впевнений в тому, що він нікого не проклинає. Я впевнений, що він славить Бога. Але ми, люди, в нас абсолютно є різне. В нас абсолютно невідповідальні, невідповідальні перед нашим Богом. Тому Господь хоче нас навернути до себе і сказати, що всяке тіло приходить, і ми є тіло, яке ми маємо прийти перед лице нашого Господа, щоб прославити Його, віддати Йому той обід. Але дивіться, справи грішні зробили сильніші від нас. Ти наші гріхи пробачаєш. Блажений, кого вибираєш ти, та наближаєш в оселях твоїх спочити, спочи, спочивати той буде в тобі, в Господі. Справи грішні стали сильніші від нас. Я думаю, що ви розумієте, да? Що інколи гріх, він сильніший нас. Він не може перебороти. Ми не можемо перебороти гріх, але гріх переборює нас.
І це, це факт. Знаєте, ніхто із цих людей, які вживають алкоголь, отой, отих п'ятдесят грам, вони переборюють цю людину. Вона не встоїть перед ним. Знаєте, той, хто палить, і в його нема, отой, вибачте, недопалок, який лежить на землі, він заставить схилитися перед ним. Людина не встоїть, вона не може зробити. Гріх став сильніший за нас. Грішні справи стали сильніші за нас. Ви знаєте, ми можемо покинути, люди можуть кидати своїх рідних дітей із-за гріха. Можуть кидати кого хоч із-за гріха. Гріх сильніший став. І Давид про це показує. Гріх сьогодні сильніший за нас. Але ти вислуховуєш наші гріхи. Але Господь каже, але я чую. Коли ви визнаєте свої гріхи, коли ви приходите до мене, я вислуховую і я прощаю кожний ваш гріх, якщо ви його ісповідаєте. Ви знаєте, ми можемо визнавати сьогодні гріхи, визнати себе багато дещо, за Господи, я такий, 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 і продовжуємо знову далі. Знову набираємося, знову каємося. Але Господь прощає той гріх, коли ми його визнаємо, коли ми його ненавидимо, коли ми від нього відвертаємося, коли ми його оплакуємо, цей гріх, тоді такий гріх Бог прощає. І я думаю, що кожен з нас розуміє, якщо наші діти попросили у нас прощення, ой, мамо, не бий, прости мене, не бий. Через п'ять минут те ж саме. Тобто, і мама починає бити нас, да, бить, тому що вона знає, що це всього лиш я не хочу, щоб мені боліло, я кажу, прости. Але коли людина дійсно, дитина скаже, прости, я зрозуміла, я не хочу, я ненароком це зробила, бо я не подумала, що це зробити, і прости, і вона його не робить, то мама тоді не б'є. Вона прощає. Так само і Господь, Він прощає з нас всякий гріх, який ми визнаємо, від якого ми відвертаємося.
І так, і, і так воно є. Це серйозно, це відповідально. Я думаю, що кожен з нас так би зробив би. Ми не хочемо тих прощати, хто робить зло і продовжує, і не перестає його робити нам. Ми таких людей теж не прощаємо. Але ми прощаємо тих, хто дійсно кається перед, перед нами і просить прощення. Тому його такий Господь. І дивіться, блажений, кого вибираєш ти, та наближаєш в оселях твоїх спочивати, то й буде. Блажений той, кого вибираєш. Кого ти вибираєш. Якщо ми щось вибираємо, що ми вибираємо для себе? Найхуже чи найлучше? Найлучше. Ми, коли йдемо під яблуню, ми беремо, вибираємо лучше для себе. Ми не вставляємо лучше, а хуже беремо. Ми забираємо лучше. Господь лучше вибирає. Найперше Він вибирає найлучше. Тому, знаєте, для того, щоб Господь вибрав нас, ми маємо бути добрими. Ми маємо бути тими, хто просить у Бога прощення, тим, хто відповідальний перед Богом. Блажений, кого вибираєш ти. Тобто ми блаженні, коли нас потім Господь вибирає. І ти наближаєш в оселях твоїх спочиватиме, спочиватиме Він. В оселях Божих, в домі Божим, перед лицем Божим, той буде спочивати. Тобто, я образно він говорить, той буде перед лицем нашого Господа. І дивіться, як він пише: наситимось ми добром дому Твого і найсвятішим із храму Твого. Я думаю, що кожен із нас би хотів би сьогодні десь, ну я знаю, ну, бути в якогось багатого чоловіка там десь біля нього близько, да? Ми знаємо, що там сам добре. Знаєте, сьогодні багато людей, які е, працюють, у цих людей там прибирають і так далі. Тобто у багатих людей хорошо, вони у щедрих людей хорошо, їм там добре, їх погодують, там е, щось дадуть і так далі. Господь набагато щедріший. І Він каже, наситимось ми добром дому Твого, найсвятішим із храму Твого. Грізні речі ти відвідаєш нам правдою. Боже, спас... Боже Спасителю наш, надіє всіх кінців землі, ти сущих далеко на морі. Грізні речі ти відвідуєш. Тобто грізні речі, Давид каже, ти відвідуєш. Тобто ти знаєш за них, ти будеш реагувати, Господи, на ці грішні речі правдою. Грізні речі Господь відвідує правдою. Тобто Він не буде абсолютно десь, знаєте, щось примазувати чи щось інше. Колись була одна така історія, коли, ну, там християнський табір у нас був, одна людина там чергувала. І я приїхав туди, а її немає, цього чергового. А він трошки випив і заховався. Я все-таки достукався до нього, кажу, відчиняй. Відчинив він. Я кажу, тобі ж платять гроші, тебе поставили тут стерегти, чому ти п'яний? Ну він понятий, каже, ходив, ходив за мною, каже, слухай, давай це діло замнем. Бог не заминає ніякого діла. Він відвідує правдою. І якщо ти згрішив, то заплата за гріх обов'язково буде заплата. Обов'язково. Якщо сказав неправду, обов'язково за неправду буде заплата. Ну якщо ти чесно відповів, Господь відповідає тобі чесно. Тобто Господь відповідальний. І ми маємо бути також відповідальні перед Ним. Дивіться, і він каже, що е, ти Господь, який втихомирюєш бурю, ти Господь, який втихомирюєш е, все на світі. Господь втихомирює. І пам'ятайте, да, коли учні пливли на лодки, сталася велика буря, почали тонуть, вони почали кричати до Господа, Господь встав, підняв руку і написано «Тихло море». А вони кажуть між собою, хто ж це такий, що навіть навіть і буря йому покоряється. Да, те, що Господь створив, те, що Господь насадив, Він всім керує, Він всім володіє. І ми читали, да, що і ми створені ним. Ми створені ним, дивіться.
І весь людський рід від одного створений, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби і границі за мешканням їх. Він створив і нас, і ми нікуди не дінемося. Ми маємо під Господом ходити, ми маємо бути відповідальним до Нього, тому що ми створені Богом. Життя наше. Ви знаєте, сьогодні яка велика е, наука, але ніхто не може е, створити людину, да? Вирости її без тата і мами, да? Без участі е, той, який, або без того, що вложив Господь у тата і маму. Да? Сьогодні ніхто не може зробити абсолютно нічого. Чули таке, да? Пробірки хотять. Не можуть цього зробити, тому що не дано їм. І це свідчить про те, що тільки Бог є єдиний, який управляє цим усім. І ми, по волі Божій, кожний народився. Абсолютно кожний з нас по волі Божій. Тобто Господь знав кожного із нас. І Давид пише, що очі твої бачили мій зародок. Очі твої бачили мій зародок. Тобто очі Божі бачили кожного із нас, коли ми, знаєте, з двох кліток стали одною. Господь нас бачить, тому Він особо дивиться, не знав. І Він окреслив, знаєте, границі замешкання їх, окреслив границі, кожному народу дав свою землю. Нам дав бути українцями. Нам дав бути на цій землі. І ми маємо бути перед Богом відповідальні. І Він каже, коли так все є, щоб вони шукали Бога, чи не знайдуть Його. Шукали Бога, тому що коли Адама і Єву Бог вигнав із раю, всі ми народилися в вигнанні, всі ми народилися, не знаючи Бога. І Господь каже, ви шукайте тепер Його, ви найдіть Його. І Він каже, найдіть Його і відчуйте, і знайду, і не знайду, прочитаю, що було, щоб Бога шукали вони, чи Його не відчують і не знайдуть, хоч Він недалеко від кожного із нас. Він недалеко від кожного з нас, бо ми в нім живемо і рухаємось, існуємо. Навіть рід ми Його.
Ми Божі. І ми маємо бути Божими людьми. Ми маємо бути відповідальними людьми. Ми маємо бути тими, хто дає звіт перед Богом або обіт дає Богу. І хай вся земля покликує до Господа. І тому на цьому місці я хотів би, коли ми зараз маємо молитися, в своєму серці моліться перед Господом. І скажіть: Господи, я визнаю, що я є Твій. Я визнаю, Господи, що Ти є хазяїн цієї вселенної. Я визнаю, що Ти мене знаєш. Господи, допоможи мені бути відповідальним перед Тобою. Щоб не жити просто так, а жити відповідально. І в цьому хай благословить нас Господь. Амінь. Помолимося.